Слава Ісусу Христу! Дорога наша університетська академічна спільнота. Сьогодні ми маємо день 24 лютого. Це є день, який проголошений загальнонаціональним днем молитви. Це є день, який, напевно, надовго, на багато віків закарбується сумними подіями в історії нашої держави. Коли люди, огорнені страхом, покидали свої домівки, шукаючи безпечного місця для своїх дітей і для своїх родин. 3 роки тому в цей день почалося повномасштабне вторгнення ворога на наші землі. Тоді, коли Бог нам подарував свою землю, щоб на ній працювати, розвиватися, хтось вирішив її захопити. По сьогоднішній день ми вимолюємо миру і спокою для нашої держави. І тому сьогодні ми тут зібралися, і сьогоднішній день масово по всій Україні, по всіх університетах, по всіх храмах, на вулицях, в місцях загального користування, так люди приходять для того, щоб спільно молитися за Україну. І тому ми зараз також долучаємося до того загальнонаціонального марафону молитви за Україну, щоб Господь нас благословив. Розпочнемо наш захід хвилиною мовчання, якою ми згадаємо і вшануємо пам'ять тих героїв, які поклали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Йому волю, дай йому долю, дай доброго світа. Щастя, дай Боже народу і многая, дай літа.
В Євангелії ми знаходимо такі слова, коли Господь каже: «Просіть і вам дасться, шукайте, знайдете». І тому цей день проголошений днем молитви в знак того, що, направду, молитва має велику силу, надзвичайно велику силу. Бо кожен з нас є воїном, коли ми зараз боремося за незалежність нашої свободи. Навіть тоді, коли ми є на парах, навіть тоді, коли ми викладаємо, навіть тоді, коли ми знаходимося в університеті, ми так само є частиною війська. В який спосіб? Бо кожен з нас допомагає. Показують медальйон, який вони носять на грудях, коли куля застряла в цьому медальйоні, не попала в серце цього хлопця. Коли хлопці розказують, що їхнього штабу, який вони там мали, розмістилися в лісі, попав знаряд, каже, все згоріло. Залишився лише єдиний хрест, який по сьогоднішній день знаходиться в гарнізонному храмі з лівого боку. Все згоріло. Дерев'яний хрест залишився цілий. Коли хлопці розказують, що попали пряме попадання в танк, залишається хлопець живий, бо вервиться в нього на плечах, і мама за нього молиться в цю ніч і відчуває страх. Тому пам'ятаємо, що наша молитва має велике значення, і ми зобов'язані молитися за наше військо, за наш народ і за нашу Україну. І тому зараз ми з вами ще помолимося молебень, який є написаний такі дуже гарними текстами, власне, в часі війни, де в тих проханнях ми молимося і просимо про захист війська, нашої держави і всього нашого українського народу. То, власне, ми лучимося до цієї загальної молитви. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Небесний утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І припадімо покаянні, взиваючи Глибини душевної, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою Найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіте і побачте діла Господні, заспокойтесь і пізнайте, що я Бог.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міццю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і непереможну силу і мужність христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господь явився
нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Спаси,
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися.
Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватися у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде воно вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І помилуй. Не на постріли уповаймо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, й тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Амінь.
Молімося і просімо захисту для нашого війська, для нашої держави, також для ласки духа мудрості для наших провідників народу, державних, церковних, бо, власне, від них дуже багато залежить, від кожного рішення, кожного рішення з нас залежить дуже багато. І тому потребуємо цієї молитви, тому цей день проголошений днем молитви, як я вже казав, як знак того, що направду молитва має надзвичайно велику силу перемінювати, доповнювати, додавати сили, відваги і мудрості. Тому пам'ятаємо, цей день має закарбуватися в нашій пам'яті і не просто як день, як я вже казав, день, коли сумними сторінками, страшними моментами так закарбовується в нашій пам'яті, але також як знаком нашої солідарності в молитві, коли цілий наш народ єднається в молитві.
Дякуємо всім за нашу спільну молитву, за те, що ми разом могли попросити у Бога благословення для нашої держави. Нехай Господь дарує нам мир, спокій і нехай направду сила Божа проявиться над нашим народом. Так? Бо Господь каже, задумайте задуми, та вони не вдадуться, бо з нами Бог. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Слава Україні!